Полікарповна! Полікарповна, ти де?
Та що ти кричиш, я ось о.
А що ти робиш?
Та пасинкую воно помідори.
А, понятно. Слухай, тільки що в новинах прочитала, що літаючі тарілки є.
Га.
Представляєш?
О, та я давно це знала, це всі знають, як ото божий день.
Та ніколи я не бачила в житті, ти що?
Ну, ти, може, й не бачила. А я поки не вийшла заміж, теж не бачила. А зараз, оце після замужества, на кухні не то, що в нас літаючі тарілки літають, а й чашки літаючі літають, і каструлі літають, і ополоники. Все літає. Такого в новинах тобі не покажуть. Серйозно, серйозно, да.